Молодий хлопчина заправляє бусик і йому відмовляють. І я йому кажу: а навіщо тобі паливо? Він каже: а я з Ірпіня і Бучі вивозю дітей і жінок. У мене є там два джипа, є гроші на заправку. Чому я це не роблю? Військовий каже: ти що, придурок, ти що, не знаєш, скільки коштує машина ця? Я говорю: ну тисяч сто. Він говорить: і, і тобі не жалко? Я говорю: ну якщо вона врятує життя, це коштує того. Всі збиралися, вечеряли. Діти тут, а дорослі в столовій. Це підвал, <laughs> кімната відпочинку, він же кінозал, і це була головна кімната дітей. двадцять дев'ятого березня я вивозив на своєму джипі, і там був поранений. І я побачив його, він дуже був в складному стані. Це на мене такий жах. Я побачив культю, висока ампутація. Головна мрія – це відбудувати нову Україну. Я покажу приклад з іншим забудовником. Я побудую десять таких таунхаусів, і це мрія мені, і роздам ключі. Квартири для тих, хто втратив, для цивільних. Я розумію, що інші забудовники теж це зроблять.